Друзі, всім привіт! З вами я, Дмитро. Сьогодні я вам покажу ничку у Брукхевені у школі. Давайте погнали. І майже не забув вам це сказати. Обов'язково ставте лайки і підписуйтеся. Інакше мій друг Данило прийде до вас вночі і вам буде кирдик. Коротше, давайте ми погнали до школи. Ах, це правда так нудно. О, українці? Ні, росіян. Фі. Фу, фіфа. Фу, фіфа. Во, ничка. Тобто в школі є ничка. Але в- це тільки для вас, друзі. Во, в школі є ничка. У Брукхевені в школі є ничка. Дякую, тату. А, то, ну, друзі, не зважайте на це. Ну, бачите, як ви бачите, оце ничка. Імбова. Ну, тут ще театр. Тут можна різні фіглі-міглі робити. А що, сюди залізти можна? Стоп, що? Ви бачили? Я якось туди заліз. Як? Коротше. Е, ні, як я тут опинився? Я просто що такий де отак стояв і такий обернувся і сів. Ні, але я якось поворухнувся, що він. А це ще хто така? М, понятно. Оце home. Все, home. І ж мені ще Андрій вроді якусь ничку показував в школі. М, Там, де баскетбол. А, та тут лі... І що, на даху школи? Ну, ну, давайте тоді. Навіть машина. Стоп! Ні, не буду я стопкати. Ліньки просто. Просто ліньки. А, ну бо вони не дозволяють, це ж логічно. Коротше, друзі, якщо вам це відео сподобалось, пишіть у коментарях. І всім па-па-па-па!